Тобто давай поговоримо про Лондон. В Лондоні мала відбутися та не відбулася велика зустріч делегацій України, Сполучених Штатів за представництва делегацій Великобританії, Франції та Німеччини. З боку США мали бути держсекретар Рубіо та спецпредставник Віткофф. Натомість прибув лише спецпредставник Келлог, який на ранг йде нижче в цій ієрархії спецпредставників, перепрошую. Та, і зазначив, що це були технічні зустрічі, і британській стороні довелося скасувати зустріч на рівні міністрів, і було проведено низка так званих технічних зустрічей, і не була проведена основна, основна сесія перемовин. Чому, на думку Вашингтону, це через те, що Україна не хоче погоджуватися на вимоги, які виставляють Сполучені Штати згідно з домовленостей з Росією. Тому що Трамп сказав чітко, з Росією угода є. А що в нас з Україною? Нам треба Зеленського переконати. Я думав, що це буде легше, виявляється важче. В чому стала проблематика? У визнанні. Те, що ми з тобою проговорювали на нашому попередньому подкасті, вся наша інфа, яку ми обговорили, вона, в принципі, була релевантною, що нас будуть пробувати ламати і тиснути саме на свої вимоги про питання, тестують на нас, питання визнання, невизнання Криму російським. І в тому числі фактичне визнання окупації Запорізької, Херсонської частини областей, Донецької та Луганської частини областей. Натомість, що закидають, що Зеленський виступив з різкою заявою. Я так, зважаючи на твою підводку до випуску, розумію, що ти десь годишся, що заява зарізка.
Е, я зараз теж розкладу це все по поличках. Дивись, тут треба три процеси розділяти. Перший. Е, Зеленський, який виступив з заявою про те, що Крим український і це не обговорюється, я вважаю, що це цілком ок, і це правильна позиція, тому що е, ми не можемо піти на зустріч е, ось таким, як я сказав, реально пропозиціям на лоха, тому що Росії все, скасування санкцій, Росії відновлення торгівлі зі Штатами, Росії окуповані області, Крим е, і навіть збереження контролю за Запорізькою атомною електростанцією, якою оперують американці, продаючи її електроенергію з нею як Росії, так і Україні.
Та слухай, там просто жесть.
Ну тобто виграші всі – росіяни, виграші американці, програші українці, які жертва цієї війни. Тобто, ну це реально, це просто таке, я, я кажу, якби розводняк, який з нами намагалися влаштувати, типу,
Ну, єдине, що нам пропонують, це обмін частини Харківської області, яка зараз там маленька частина окупована, на, я так, як я розумію, на частину Курської області, де і Білгородської, де наші сили, і в нас там більше території.
угу. І Білгородської, напевно.
Тобто це нам пропонують. І е, дві позиції, які я не до кінця розумію. Перша позиція е, – відшкодування і фінанси на відбудову, без жодних прописаних формул, звідки буде це братися і хто це буде давати. Нуль грошей про російські заморожені активи, нуль, нуль, нуль слів взагалі, нуль репарацій.
Ну і репарації.
І е, нібито контингент, який мав би щось контролювати, водночас сьогодні Пєсков що заявляє? Що це порушення безпеки на континенті.
Це не тема для переговорів ніяких, ніяких там контингентів.
Та, ніяких не може бути. Тобто нам ще й тут, якби знаєш, ставлю, намагаються поставити в позу. Ну, це жорстке тестування нас. Ну, таке прям дуже жорстке.
Ну, я кажу, ну це на лоха хотіли розвести.
Що ми відмовилися від таких позицій.
Абсолютно. Це перше, це перший пункт, який от я хотів поговорити. Ми правильно, що ми проговорили, ми відмовилися від цих позицій, президент заявив про Крим як українську територію. З чим я не погоджуюся, з якою риторикою, я тут частково згоден з тим, там, елементами нашого політичного середовища, яке каже, що нашому президентові трошки поменше говорити і виступати в американських ЗМІ, або, в принципі, робити заяви. Мені не сподобалося його пост у Твіттері, який, яким президент витягнув заяву за попереднє президентство Трампа, коли така була там Кримська декларація, якою написано, що типу Крим – це Україна, ми визнаємо, це декларація за авторства тодішнього
Угу. Держсекретар Помпео.
Помпео, так, Помпео е, підписаний, ну і якби президент Трамп, тому зрозуміло, він це так би якби виставляє, що типу, пане президенте Трамп, чому ви там міняєте свою позицію? Я вважаю, дивись, Андрію, що це е, зайва історія, зайвий реверанс від президента. Він фактично так от бере Трампа, з яким ми зараз перемовляємося, і ми прекрасно розуміємо, що нам треба лавірувати в цій історії, нам треба якось затягувати час, треба чекати, коли там включаться демократи в Штатах, ну нам треба по максимуму відводити від себе вогонь. А він просто так бере його так мордою, знаєш, так гімно. На, хляб, ти ж говорив, ти виконуй.
Але ж говорив.
Говорив. І тут, чому я кажу, що президенту, я вважаю, що це різко негативна історія, коли президента виставляють на фронтир будь-якої заяви.
А, тобто, умовно, ліпше б це Сибіга сказав би, так?
Його треба захищати. Та, в нас є Сибіга, в нас є Єрмак, в нас є Маркарова, яка е, посол у Сполучених Штатах. Жоден з цих людей слова не, не каже. Вони такі, типу, в білих рукавичках, а президента виставляють на фронтир. Так не може бути.
Ну, бач, я тепер цю, цю ну, позицію розумію, як ти хотів донести. Можливо, дійсно, треба було і протестити.
Президента треба захищати, це глава держави. У нас є купа змінних позицій, тим паче ми прекрасно розуміємо, що зараз е, ну, президента не можна переобрати. У нас зараз немає цього можливості. Ми можемо поміняти міністра, якщо раптом там, знаєш, залупляться американці на нього, чи посла. Це змінні посади. Ці люди мають захищати президента. А вони зараз його так виштовхують, типу, от ти тут заявляй.
Маєш на увазі, ніхто в оточенні не сказав, пане президент, може, давайте зроблю це я.
Треба на себе брати вогонь, не може бути президенції. Тому що взагалі Зеленський і Трамп – це дві за психотипом, як на мене, дуже схожі персони. Е, от е, Трамп в кожному своєму зверненні каже Байден, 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 якби не Байден. Та Зеленський так само, Порошенко, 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 у нього всюди завжди виден Порошенко, насправді. Е, вони за психотипом теж скидають відповідальності там з себе на попередників і тому подібні речі. Е, вони такі нарциси, вони люблять увагу, вони люблять оплески, вони люблять бути на сторінках е, медіа. І коли е, насправді відбуваються ось ці от речі, персональнісні, особистісні, коли Трампа хляп е, мордою, скажімо так, в свої його попередні заяви, то він таки реагує. Це те саме, от умовно кажучи, е, що я, я моделював таку ситуацію. От уявімо собі, там, Залужний, це зараз політична фігура вже, Валерій Федорович Залужний.
Угу.
От уявімо собі, що він йде на прямий канал, І виставляє два стейтменти нашого президента і каже: дивіться, Зеленський три роки тому говорив, і Зеленський зараз. І ми, давай ми уявимо, що після цього Зеленський має нормально говорити з Залужним. Ну це ж не, неможливо, це так само і виходить із Трампом. Коли йому так хляп, і давайте далі говорити. Тобто це має говорити не Зеленський, це мають говорити інші люди. Ось чому я кажу про це.
Ну, але ставки високі. Розумієш? Ну, все ж таки, з іншого боку, шукаючи там аргументи, чому, можливо, Зеленський ухвалив рішення це писати, від себе це публікувати, ну, все-таки ставки рівня високого. І, можливо, тут навпаки це показує позицію президента. Ну, тобто, на що він?
А що ми від того отримаємо? Ми тільки отримаємо злость, агресію Трампа, чергові його ці от вкиди, якусь персональну образу, несприйняття Зеленського, яке так чи інакше об'єктивно існує, і ну толку нема ніякого. На посла там можна скинути, та це там посол, поміняємо, тому подібне, там, чи на, на главу ем зе ес, чи на главу Офісу президента, чи на будь-кого іншого з команди. А президента не можна так робити. Президента треба захищати ці історії. І третій момент, який я хотів в цій темі сказати, я кажу відверто, я не прихильник Зеленського. Я за нього не голосував і думаю, що голосувати ніколи не буду. Тому що я не розділяю його там командні підходи до того, як він формує політику і як загалом є певні речі в його адміністрації, не тільки в адміністрації, але там яка партію він привів, яка фракція утворена у нас в парламенті. Але тут я вже його захищу. Якби справді тільки його висловлювання були проблемою, то можна було б сказати, це все Зеленський там наговорив дурниці, і він не, недоговороздатний. Але ж ні. Трамп ні з ким не може домовитися, і всюди в нього хтось винен. Він ні по Близькому Сходу не може домовитися, там винен Байден.
Ну, це факт.
Він по Україні не може домовитися.
З митами, з європейцями.
Він мита вводить і відкатує. Тобто він ні про що не домовився, тому це, вочевидь, не Зеленський недоговороздатний, а це щось, напевно, з Трампом не так. Отут я Зеленського захищу, хоча якби я його, ну, я не є його прихильником, відверто кажучи, там, в політичному, політичному сенсі.
Я вже почув.
Тому от, от такі от три моменти, які я хотів проговорити.
Слухай, хороші, цікаво, ти мене насправді переконав в певних позиціях і речах. І дійсно я погоджуюсь, що, можливо, треба було сформулювати якісь речі е- ін, інш, іншим ракурсом. Але слухай, вже те, що є, що є. Е, ситуація в овальному кабінеті і її реакція на неї потім показала, що е, президент готовий, Зеленський, поступатися якимись тими моментами амбіції і е, дійсно е, обіграти цю історію. Але, мені здається, дуже сильно змінить ситуацію цей нічний обстріл. І загалом те, що буде відбуватися найближчі тижні, це серйозне загострення ситуації на лінії фронту.
Угу.
Тобто зараз нам вкидають, давай так, щоб перед тим, як до наступної теми піти, підсумуємо питання по перемовинах. Очевидно, що це все тести, як ти кажеш, на лоха. І очевидно, що там найбільші, найближчі тижні нічого не буде. І не могло би бути. І це всі розуміли, і це всі знали. І тези про те, що насправді там Трамп, який казав, що якщо найближчі дні не буде угоди, я вийду з неї, цей блеф його черговий. У мене таке враження, що карт він не має, він постійно блефує. В нього то мита високі, то він з угоди виходить, то він там санкції вводить, не вводить. Тобто, а де дії? Ну, їх нема. Типу, ну так виходь або не виходь.
А сто днів, от вони вже тут, от вони вже тут.
Да, сто днів от вже тут. Тобто, ну, так ти або виходь, або не виходь. Давайте розбиратися. Тобто, Нікуди Штати зараз не будуть входити. Вони це розуміють, і е, заяви Рубіо це демонструють, що вони в процесі, вони будуть працювати. Тому цей процес триває, ця гра триває, і нам треба е, дійсно, зважаючи на те, що ти сказав, грати, напевно, хитріше.
Угу.
Бути хитрішим. Знаєш, якщо, е, як в Макіавелі, є леви, є лиси, ми зараз не леви. Значить, нам треба бути лисими і бавитися.